Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про найцікавіше. Сьогодні саме про аграрне і сільське господарство. І я із задоволенням вітаю сьогодні в нашому ефірі Михайло Брошков, ректор Одеського державного аграрного університету. Добрий вам день.
Добрий день.
Підіймаємо з вами сьогодні дуже цікаву і дуже важливу тему, тому що ми бачимо, що Одеська область з приводу перевалки зерна вона опинилася на першому місці по Україні, але ми розуміємо, що проблем все одно у цьому напрямку багато. Якщо хотілося б почати наш ефір саме з тенденцій на ринку праці, тому що і голови ОТГ кажуть про те, що роботи багато, але мало хто хоче працювати з вищою, але не профільною освітою у сільському господарстві. Але якщо в тебе немає вищої освіти у цьому напрямку, то, в принципі, трошки по інші тобі посади пропонують. Давайте починати саме з цього.
Я вам дякую за слушне запитання. Дійсно, перше ніж починати будь-яку справу на рівні держави чи на рівні якогось ОТГ, потрібно готувати фахівців. І як приклад може бути зараз південь Одещини, Ізмаїл Рені став дійсно такою базою, де йде велика міграція вантажів саме агропромислового комплексу, але катастрофічно не вистачає фахівців, які би контролювали якість цього зерна. Відсутня лабораторія, яка би дозволяла швидко моніторити якість цього зерна. І зараз відбуваються такі, знаєте, ми доганяємо оцю ситуацію і намагаємося швиденько підготувати фахівців, створити лабораторії. Це такий, скажімо так, авральний режим. Я розумію, що це війна, але така тенденція на ринку праці у всіх нишах сільського господарства. Тваринництво треба розвивати. Вже зараз треба готувати фахівців, які би відновлювали тваринництво специфічно на півдні Одещини і специфічно на півночі Одещини. Треба готувати фахівців агропромислового комплексу, саме агрономів, садівництво, виноградарство, захист і карантин рослин. Вже сьогодні треба це робити, але є велика прірва між освітою і, відповідно, виробництвом.
Чому така прірва вона взагалі виникла? Тому що, знаєте, ми постійно про це кажемо і в наших ефірах, зокрема, і Одеська область, вона просто на першому місці, в нас багато земель, багато можливостей для цього, але чомусь, ви і так дійсно кажете, є прірва.
Я, користуючись нагодою в ефірі, можу сказати, що єдиним механізмом відновлення зв'язків є крок на зустріч до університету виробників. У нас сталася така цікава парадоксальна ситуація. Вся земля, або практично вся, вона, ну, скажімо так, є приватною. А виробники чомусь звертаються до нас, і ми нібито мусимо їм готувати фахівців.
Угу.
І фахівців такі, які вони потребують. Так не відбувається. Потрібно, щоб вони до нас прийшли, і ми разом спільно з ними готували фахівців. Ніколи ми не встигнемо за ними, тому що світ дуже швидко модернізується. А вони вважають, що держава їм має готувати. Держава витрачає зараз на підготовку одного фахівця на рівні бакалаврату по 52 тисячі гривень на рік.
Угу.
Контрактна основа ми не можемо підняти, тому що це аграрний напрямок. Ми межуємо в межах там 25-22 тисяч гривень, тобто навіть наполовину від держави. І саме оцю нестачу по фінансам або виступити з законодавчою ініціативою на рівні держави, щоб якийсь 0,1 чи 1% від прибутку йшов на розвиток аграрної освіти. І тому би ми би готували не просто фахівців, а фахівців-науковців, які допомагали би не тільки сьогодні щось робити виробникам, а й прогнозувати розвиток виробництва в майбутньому на 3, на 4 роки. Вони би імплементували сучасні тенденції, пов'язані з штучним інтелектом, з використанням тих самих дронів для агровиробництва, бо вже не буде потреби в такої кількості тракторів, тому що дрони можуть виконувати, але нема фахівця, який би користувався, навіть якщо технічно можна підготувати фахівця, який буде координувати роботу дрону, треба агроном, і не просто агроном, а який дуже розуміється на хімії, який би правильно підрахував би оті діючі речовини, які потрібні саме для цієї рослини.
Ну так. Тому що і дійсно, знаєте, ми живемо від року в рік. Одного року посуха, ми всі хватаємося за голови. Боже, який поганий врожай. Цього року, на щастя, нам всім пощастило, і врожай в нас дуже хороший. Я кажу зараз саме про Одеську область, але ж так буде не завжди. І про саме прогноз, ну, мені здається, коли немає поки можливості через воєнний стан і повномасштабне вторгнення, немає можливості зробити достатню систему меліорації, яку, до речі, обіцяли саме зробити на Одеській області, вона мала би вже з'явитися, то саме прогнозування і ось про те, що ви сказали про добрива і про хімічні такі добавки, я б так назвала, ну це дуже треба те, що нам зараз, так?
Ну, що стосується меліорації, я хочу сказати, що департамент агрополітики, взагалі адміністрації області, є форвардом в Україні в цьому напрямку, і дійсно на півдні Одещини вже запущені певні, скажімо так, системи, які допомагають фермерам використовувати саме зрошення для агровиробництва. Я розумію, що воно поки що не задовольняє всіх фермерів, які цього потребують, але був зроблений перший потужний крок.
Звичайно.
Я був присутнім на цьому заході, і я бачу, що це має тенденцію до доброго розвитку. Але все це треба підтримувати. Під це вже треба готувати нових фахівців специфічно під цей напрямок.
Звичайно.
А зараз давайте фахівців. Ну, університет має створити якісь міні, скажімо так, зрошувальну систему для того, щоб це все зімітувати, виробничний процес, навчити на цьому імітаційному обладнанні цього студента, а потім його вже запускати на виробництво.
Угу.
Один імітаційний центр тільки по керуванню комбайну рахує 2 мільйони гривень.
Угу.
Ніколи університет не зможе в рамках власних заощаджень це собі придбати. Тоді він має відмовитися від комунальних, від зарплатні і від купу-купу різних витрат, які пов'язані з життєдіяльністю. А власники комбайнів, які купляють комбайни за 250 тисяч євро, вони бояться туди запускати нову людину, тому що він молодий і природньо, що він може, ну, скажімо так, кудись не туди натиснути.
Звичайно.
Тому виходом може бути тільки один крок. Це ми робимо крок назустріч до них, і вони роблять крок назустріч до нас.
Угу.
Ми вже певні напрацювання зробили. Дякуючи багатьом фермерам в Одеській області, ми відновили музей ґрунтів, який єдиний унікальною перлиною нашого університету. Ми зберігаємо проби ґрунтів, яким вже більше ніж 100 років. Ми створили 3 лабораторії, які дозволять, я сподіваюся, вже найближчим часом проводити моніторингові дослідження стану ґрунтів, стану посівного матеріалу і стану виноградників, які є на півдні Одещини.
Угу. Угу.
Тому ми робимо, ну, кроки назустріч, але дуже чекаємо потужних кроків від виробництва. Інакше ми не зможемо знайти спільні точки дотику.
Так, на жаль, так відбувається, і дійсно хотілося б побачити цю співпрацю наочно, тому що це важливо. І ось зараз, пане Михайло, хотілося б з вами поговорити про тенденції, тому що ми бачимо про світові тенденції саме у сільському господарстві. Вони змінюються, і хотілося б почути від вас і зрозуміти, на якому місці зараз знаходиться Україна. Ми зрозуміли, що з початком повномасштабного вторгнення ми годуємо чи не півсвіту, але які тенденції?
Тенденції, що ми не гірше, ніж інші країни. Я зараз буду говорити про ті країни, в яких опинилися наші студенти і могли себе знайти.
Угу.
Це в більшості випадків, якщо ми говоримо про аграрний напрямок, саме це країни Європи. Якщо ми говоримо про ветеринарну медицину, це і Сполучені Штати, і Канада, і інші країни.
І якщо я дивлюся, що наших студентів дуже швидко випускники взяли в асоціації ветеринарних лікарів тої чи іншої країни, а це такий, ну, складний, скажімо так, шлях, то це говорить про те, що якість нашої освіти не гірше. Звичайно, у нас є багато проблем, але в тому числі і ведення сільського господарства, всі ці сучасні технології, вони в принципі дуже швидко, ну, інтегруються в наш простір.
Угу.
Але це відбувається на рівні власника цього господарства, а у нього нема кому це передати. У нього, тобто він це вміє, а молодого покоління, яке би це теж, ну, взяло і перенесли би в наступне покоління, з цим є велика проблема. Тому ми також намагаємося йти в час з тими вимогами, які є в сучасному світі, і в тому самому штучному інтелекті, і в тому самому запровадженні штучного інтелекту при IT-технології при веденні сільського господарства.
Угу.
Але хочу сказати, що для цього є такі вікові обмеження. Тобто саме в університеті започатковуються ці процеси, і саме в університеті можна навчити молоду людину цьому швидко на це реагувати.
На жаль, так.
І ми бачимо, навіть дитина там 6-7 років, вона ж, як вона швидко порається тим дитячим дроном чи там ще якимось, вона дуже швидко. А якщо попросити дорослу людину, да, він має досвід, але технічні засоби сучасні для нього є такою надважкою.
Угу. Ось ви так багато розказали про те, як готуєте спеціалістів і як приймають наших спеціалістів українських за кордоном, але, знаєте, хотілося б, аби вони і тут залишалися, і аби були для них умови тощо, в принципі, землі в нас є, <laughs> виробництво в нас є де і будувати, і тощо. Якось цю знову ми з вами про прірву зараз говорити будемо.
Угу. Дійсно, є така дуже велика прірва, вона, якщо її виміряти в такому часовому просторі, це не менше, ніж 15, а то й 20 років.
Звичайно.
Це я з точки зору підготовки саме наукових кадрів, тому що наукові кадри – це не просто закінчити університет, це ще аспірантура і купа-купа всяких таких наукових справ, які виховують саме науковця. І дійсно зараз Міністерство освіти також зазначило, що активність і якість освіти буде оцінюватися саме через призму науки. Тому, що стосується молодих кадрів, хоча ми бачимо за загальнодержавними даними, що біля 7 мільйонів українців опинилися вже за кордоном, але по тенденції саме набору на аграрні спеціальності я хочу сказати, що і в минулому році, і в цьому році набір студентів є достатньо високим в порівнянні з роками, коли не було війни. Тобто приблизно на 50% у нас збільшився попит на аграрні спеціальності. Це така непогана тенденція, тому що всі зрозуміли, що продовольча безпека або продовольча сталість – це є запорука, перш за все, виживання. І маючи клаптик землі, це буде чи там гектар землі, це може бути нішові культури, чи це буде більше. На будь-якому клаптику можна різні методики і різні культури, і, в принципі, забезпечити свою і фінансову сталість, і продовольчу небезпеку, і навіть родини, ну і, в принципі, саморозвиток. Тому є попит, є набір, треба працювати над якістю.
Якщо говорити про конкурентну спроможність, ми з вами багато говорили про закордон, про конкурентну спроможність зараз я маю на увазі не саме студентів, ми зрозуміли, що там вже вони, в принципі, дуже затребувані у всьому світі, а ось Україна як сільгосп держава, вона конкурентно спроможна, якщо говорити про європейські країни, чи, в принципі, ми відстаємо трошки?
Угу. Я можу сказати, що у нас дуже низький сегмент переробки. Оцей дуже низький сегмент переробки, він не дає в загальноекономічному сенсі нам показувати дуже високі результати. Тому що ми вміємо сіяти, вміємо доглядати, вміємо прибирати, а далі ми мусимо це просто комусь віддати. Той хтось це переробляє, і в більшості випадків він нам закидує це назад в вигляді вже готової продукції. Якщо подивитися, навіть там мені довелося до війни побувати в Арабських Еміратах, і там великий мол, і представлені продукції різних країн. Ну, на жаль, українська продукція мала дуже невеличку поличку. Це говорить про те, що наші експортні можливості саме готової продукції дуже низькі. Це була, по-моєму, торгова марка «Президент» і ще там деякі фірми, такі, які потужні. Це пов'язано іноді з бюрократичними різними речами і такі такими корупційними речами. Але, в принципі, якщо ми зможемо зараз створити умови, пільгові умови для розвитку переробної продукції, мені здається, що це дасть дуже великі можливості для конкурентоспроможності, ну і, відповідно, виходу на ринки інших країн.
А хто має цим займатися? Все ж таки допомагати міжнародні партнери, чи все ж таки чим має займатися держава всередині взагалі кожної області окремо, тому що ми бачимо, що наші міжнародні партнери, вони ніби допомагають, але експорт зерна саме сухопутними коридорами давайте поки не будемо, тому що все ж таки зерно треба продавати І їм також, а українське зерно воно трохи дешевше саме тому, що ніде його зберігати. Ну і можна багато чого зараз сказати з цього приводу.
Ну, на мою особисту думку, звичайно, держава не знайде кошти, і ми розуміємо чому. Тому що зараз все направлено на нашу перемогу, і говорити якісь такі речі, що ми зараз там десь нам держава виділить, це стосується і освіти, це стосується і переробки, але створити умови для пільгового розвитку, я думаю, що держава і наші народні депутати це в змозі провести повністю аналітику і сказати, що нам потрібно от низку законів, які дозволять там, або позбавити певних там пільгових податкових навантажень.
Угу.
Ну, я не є фахівцем там з податкового напрямку, але я вважаю, що є механізм, так само, як в освітньому процесі. У нас, я вже на декількох ефірах про це говорив і скажу ще в чергове. Одеська область має 1 200 000 гектарів землі. Якщо би створити податкові умови, і, ну, візьмемо там 50 гривень з гектара, да, це, вибачте, 10 кілограмів ну, пшениці чи ячменю, це, ну, капля.
Угу.
А якщо ці гроші направити саме для розвитку аграрної освіти, то протягом 3-5 років буде стільки потужних наукових лабораторій саме в університеті, що будь-яка молода людина, якщо навіть вона раніше не асоціювала себе з саме цим напрямком, вона як це побачить, вона точно вирішить себе там спробувати. І це такий дуже простий механізм, бо зараз є мінімальне податкове навантаження на 1 гектар землі 1250 гривень.
Угу.
Ну, відсоток від оціночної. Це отримує місцеве ОТГ. Вони зараз отримали більше коштів. Це механізм. Так само може бути з аграрною освітою, і це вирішить багато питань, пов'язаних з новими технологіями, новими методиками.
Угу. Так, почула вас, пане Михайло. Розуміємо, що проблем багато. На жаль, на деякі і дійсно в короткостроковій перспективі вплинути буде дуже важко, але ми будемо все ж таки на це сподіватися. Я дякую вам сьогодні, що ви знайшли час і долучилися до роботи нашої студії.
Дякую.
Сьогодні у нас в ефірі, нагадаю, був Михайло Брошков, ректор Одеського державного аграрного університету. А я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимося.